Що це скрипіло? Резина? Тут ще є резина? Що собі я й не знав. Привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас харизматична бюджетна купейка, яку знають ті люди, які провели своє дитинство в грі Need for Speed. Toyota Celica шостого покоління.
With paper crowns, with paper crowns, with paper crowns. You don't wanna leave. I'm not.
Цей чотирьохокий раллі-мобіль випускався з дев'яносто третього року і прийшов на зміну сліпим селікам. На даний момент самою більшою фішкою Селіки є її індивідуальність і ціна. Даний автомобіль власник купив за якихось дев'ятсот американських гривень. Япошки створили цей автомобіль для ралі, що дало йому певний характер і відрізняє дуже сильно це його від сучасних автомобілів, які створюються не інженерами, а маркетологами. В дев'яносто третьому році япошки запропонували два двигуни – один і вісім, який ставився на Королу, і два і два, який ставився на Камрі. В нашому випадку автомобіль дев'яносто четвертого року випуску з двигуном один і вісім сім А Ф Е. Важкий зараза який. Тоді на ринку були доступні два двигуни – атмосферний і турбований. У нас, е, атмосферний двигун чотирьохциліндровий на шістнадцять клапанів, який вмістив в собі цілих сто шістнадцять кроликів. Ця рядна четвірка не має ніяких вад, легка в обслуговуванні, проста і в той час вона дуже сильно живуча. На спідометрі у нас двісті шістдесят тисяч кілометрів. Не знаю, оригінальний це пробіг чи ні, але не дивлячись на те, як користуються такими машинами, двигун у нас в ідеальних кондиціях. Що ж ми маємо за неповних тисячу доларів? Автомобіль вражає своєю унікальністю. Класна форма, класний кузов, ззаду гарне, приємне для ока розширення. Зовнішньо цей автомобіль відрізняється від зарядженої версії gt-four тільки капотом.
Чим особисто для мене цікавий цей автомобіль? Перш за все, це ціна його. Друге, його вид. Цей автомобіль сам по собі унікальний, він звертає на себе увагу, можна е, погратися із кольорами, можна погратися так же само з двигунами і з цим начинням. Ніндзі продумали це все, і автомобіль став дуже доступний для корчування. Для тих, хто любить дріфт, цей автомобіль не сподобається. Він оснащений переднім приводом, а версія gt чотири була повнопривідною. З конвеєра цей автомобіль стоїть на п'ятнадцяти тапках. Скажу чесно, мені вони взагалі не подобаються. Розширення і кузов дозволяють поставити сюди як мінімум сімнадцять, і вони дуже хорошо йдуть. На мій погляд, задниця у Селіки шикарна просто. Ці розширення, ляда, оптика, все дуже класно виглядає. Здалеку взагалі цей автомобіль схожий на Супру чимось. Але все ж таки, як не крути, тут не вистачає спойлера. Той одиничний випадок, коли на, на автомобілі мені дуже сильно подобається, як стоїть спойлер. Можна вліпити сюди хоч лавочку, хоч рельсу. Виглядатиме воно тут просто класно. Нашої Селіки ще є і багажне відділення. Оп. А, воно не тримається, все ясно. Зразу бачимо проблему цього автомобілю номер один. Оці стойки, ну вони взагалі не розраховані на вагу цієї ляди. А якщо тут буде стояще спойлер або якась лавка, ну то взагалі. Їх треба відразу під заміну, ставити сильніші. Що ми тут бачимо? Уже як хазяїн купив цей автомобіль, трохи на колхози, поставив сюди якийсь підсилювач, бачимо сабвуфер і запаска. Ну, що сказати про багажник? Багажник сам по собі невеликий. Кстати, ох ти, непрацююча лампа. Бомба. Що можна сказати? Що тут ще є? Ну, більше, в принципі, тут по багажнику. Обичний такий собі багажник. Звісно, можна було б ще, бо це якийсь борт, як в Зілові, щоб відкривався тако сюди трошки неудобно. Піддон сюди не загрузиш. Ну, в принципі, в іншому що? Чималий нормальний багажник. О, все, ще колись тут у нас був громоотвод у виді антени. Ну, зараз вже його немає. Десь вона в другому місці стоїть. Що маємо по салону? Коли сідаємо до машини, сразу бачимо тут Subaru Style, безрамочні двері. Круто, мені подобається дуже сильно. Що по салону? За тисячу скромних доларів. Що в цьому автомобілі тільки немає? Airbag, E S P, A B D, Traction Control. На жаль, і кондьора тут теж немає.
I need you now. I need you now. I need you now. I need you now. I need You now, I need you now, I need you now, I need you now. You take away my breath now.
В нашій комплектації маємо прикурювач і годинник. Більше нічим японські боги цей автомобіль не наділили. Вони є версіями з кондиціонерами, з клімат-контролями, але нам не пощастило. Ще що в нас тут забув, ну це понятно. Избушка, избушка, це все ясно. Руль у нас, о, та, у нас регулюється руль. Вверх-вниз тільки. У нас є люк. Нічого собі. Не робить. А, а ну зараз попробуємо. Та ти що, у нас є люк. У нас тут комплектація. У нас нема кондьора, зато у нас є люк. Ну нічого. Що ми ще тут маємо? Коробка. Коробки в них були механічні і автомати в двох версіях. Автомат чотирьохступенчатий, механіка п'ятерка. Коробки непогані, живучі, в принципі, так само, як і движки. Тут ще є в нас задній ряд для цілих двох людей. Ну, таких трохи неповноцінних, я так думаю. Більше для япошків, а не для наших. Та що ж таке? Ти бачиш, яке сідло? Ух ти! О, отак. Все. Ну, що можна сказати, звісно. Для дітей, мабуть, може для япошків воно і годиться. Посадка то сама по собі непогана. Тут бачимо ще динаміки, сразу вже в цьому автомобілі чотири динаміки йде. <clears throat> Ну що, так сказати, сидіть не сильно можна довго. Посадка, звісно, так собі, навіть при моїх сто сімдесят п'ять сантиметрів. Ну це, ну хіба що може отаку. А ні, ну щас, а ну щас ми. Оп. Опа-джа. О. О, все, я поняв фішку. Це тупо для бухого друга, який накізячився, голову отако сюди закинув в багажник і все, як конь тут спить. Шикарно, нормально. Ну, а так, звісно, не посидиш. Ні, не посидиш. Да. Ну нічого, ох ти. Тут ось функція, яка luxury, просто luxury. У нас є крючок під одежу. Я не знаю, що тут можна повісити. п'ятдесят сантиметрів, ну не знаю, що труси, мабуть, вивішувати на, на шворку сюди. Ну нічого можна, да. Потолок, ну дешевенький матеріал. Ну, звісно, автомобіль взагалі не з, не з дорогих сам по собі. <clears throat> Ось у нас є подлокотничок. Даже, даже, даже. У нас є підстаканник. О, все. Подлокотник щось не піднімається. Та й грець з ним. Все. Бог з ним. Тут немає вже у нас навіть пепельнички. Ну все, що, що тут ще розказувати? Задній ряд такий, на двох чоловік, строгих. Дітей можна возити нормально. Сумку якусь кинуть, теж нормально. Ну, сидіть отако гуськом буквою зю, ні. Не годиться. Ну нічого, що зробиш, на чомусь треба було жертвувати.
В цьому автомобілі маємо електропакет повний. І взагалі в мене складається таке враження, підходячи до цього автомобілю, що е, япошки зразу хотіли зробити такий автомобіль для корчування. Ви гляньте тільки, які вони сюди поставили вирізи під динаміки. Ну, зразу видно, що можна ставити якусь хорошу музику, щось думати, щось ліпити. І взагалі, ну, інтересний такий цікавий інтер'єр цього автомобіля, зроблено якоби під шкіру карти. Ну, такі цікаві. Ну, посадка удобна. Сидиш хорошо, зразу відчуваєш себе. Ну, як тільки взагалі в цей автомобіль сідаєш, відчуваєш себе таким, я не знаю, ну, не можна сказати, що пілотом раллі-мобіля. Ну, все одно, посадка цікава, низька. Ковші були б тут, звісно, ефектніше, дивилися б. І мені більше б тут, звісно, ковші хотілося б побачити. Ну, що є, то є. Музику в нас хазяїн уже хімічить, щось видумує. Зараз ми побачимо, що він тут нахімічив. Ні, це нам треба радійка, радійка, радійка. iPod, шмайпод, це не то. iPod, не iPod. То не то. О! Ну що, хазяїн взяв цю машину, починає колхозити, починає нею займатися. Почав він від музики. Музика вже, як бачимо, непогана. Ну і все, більше тут по салону нічого немає. Треба їхати. Треба дивитися, як вона себе веде на дорозі.
Ну і все, сів ти такий, ти вже крутий паря, ти вже необичний чоловік, ти тупо валиш на спорткарі. Не важно, що він їде всього-навсього сто кілометрів в час. Це, чи кажу, сто кілометрів, за десять секунд до сотні. Це взагалі не важно. Ти їдеш такий по сторонам, раз, раз, руку виловив, то на спорткарі. Ну я на спорткарі, ви не на трамваї на якомусь, правильно? На спорткарі валю собі, навалюю як хочу, понімаєш? Всіх отжарюю. Оце прикол цієї машини. Вона недорога, але її можна зробити, заколхозити так, що всі будуть звертати голову на вулиці. Сідаєш і сразу от її характер дається от в знаки, ти сразу чувствуєш, вона зроблена для того, щоб дарувати драйв людям. От вона це й дає. Не дивлячись навіть на те, що у нас тут всього-навсього тих сто шістнадцять поні нещасних, ну, вона дає, вона дає тобі ті емоції, ти себе уявляєш по-другому, просто сідаючи в цю машину. По комфорту, що можна сказати? Підвіска жорстка. На кожен день, не знаю, я б, мабуть, та не мабуть, а я б не використовував би цю машину на кожен день. Десь там раз їздить, кудись там гульнуть, там, ну, це максимум. Більше, я не знаю. Я проїздив на ній, ну скільки тут, годину може, і в мене вже болить поперек. Він не виставляється, ну, можна, звісно, поставити сюди от якогось там ренжа, блін, сідухи, ну, але, не знаю, будете чувствувати, коли сідухи стоять дорожче, ніж машина. Не знаю. По шумоізоляції все бомба, огонь. Тихенько, спокійненько, все у нас отлично. У нас тут поставлена газова установка на цьому автомобілі. Не дивлячись на це, ця машина умудряється зжирати не більше, ніж десять літрів. десять літрів газу. І це при тому, при всьому, що хазяїн ніколи не економить на цій машині. Я вважаю, це просто супер. Аби зробити її, щоб вона ще виїжджала там з якихось там семи секунд, це було б ідеально. Звісно, ідеальним варіантом тут буде gt-four, да. Бо хоча б вже треба брати сто сорок конячок або сто вісімдесят. Все одно в будь-якому випадку це буде краще, ніж сто шістнадцять. сто шістнадцять слабенько. В цьому автомобілі використовується підвіска типу Макферсон. Машинка, звісно, прийомиста. Управляється класно. Дуже класно, я б даже сказав. Мені нравиться. Але є проблема з парковками. Радіус розвороту десять з половиною метрів. десять з половиною метрів. На парковці будете тикатися туди-сюди.
Движок відпрацьовує на двісті відсотків. Класний движок. Японці, от що-що, а японці машини робити вміють. Це не одноразова машина, не одноразовий новий, там, я не знаю, Passat чи що, що ми не візьмемо. Це машина, яка їздить, дарує задоволення і драйв. Що саме головне, що я вважаю, ця машина должна давати. Що не вистачає тут, сидячи в цій машині? Для мене це вихлопа. Треба робити вихлоп зразу. Зразу ж секундою цією тільки купив і вже біжиш вихлоп робити. Ставиш там пряму трубу, не знаю, що-небудь. Надо вихлоп. Як я вже казав, ці автомобілі безаварійні. В них нема проблем по двигуну, по підвісці, якщо ви будете ставити ці оригінальні запчастини, воно буде їздити. Єдина проблема в них сама більша – це гранати на шрусах. Вони не витримують, не знаю, з чим це зв'язано, ну так, так є. За ними треба дивитися уважно, якщо у вас є такий автомобіль. Що скажу на сам кінець? Чи купив би я собі такий автомобіль? Да, однозначно. Чи їздив би я на ньому кожного дня? Ні, не знаю я, не їздив би. Я б купив би його для душі. Було б у мене дві тисячі доларів, які лежали без діла. Я б погрався б з кольором, поставив би класні тапки, спойлер, зробив би прямоток, класний вихлоп, зробив би щось з двигуном, щоб воно їздило. І в, цій, в цьому автомобілі відпочивав би душою. Ця машина створена для того, щоб дарувати емоції своєму власнику. Вона має характер, вона не така, як всі, і цим вона мені дуже сильно сьогодні сподобалась. Ну що ж, сьогоднішній огляд добіг кінця. Дякую вам всім, що додивилися це відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Далі у нас буде багато цікавих оглядів. Все? Уф. О, блін, як же ж в мене болить спина, боже мій. Ей, мужик, підожди. Помасіруй спинку. Ти їздив колись на селіки? О, теж.